Доброго ранку, Україна, доброго ранку, родина, доброго ранку, захисники. Дякую за ранок, дякую, що можемо жити, бачити, дивитися, як завжди, за традицією, сьогодні поетичне читання. Дякую, що пані Наталя дає таку можливість читати, щоб ми донатили, перш за все, донатили нашим захисникам. Тому, шановні українці, пишемо донати, пишемо посилання на донати і по можливості донатимо. Як говорив мені один мій знайомий, якого, на жаль, вже немає, загинув він, що не випийте чашечку кави, а, будь ласка, задонатьте. Тому, шановні, хто мене бачить, хто чує, пишемо посилання і по можливості давайте будемо допомагати, перш за все, це нам. Бо захисники захищають нас, захищають Україну. А я хочу вам сьогодні прочитати поезію із збірки «Степовий шлях». Оця збірка вийшла у двадцять четвертому році, і у ній е- друкувалися поети із України, в тому числі і я, Павло Свищ. Отже, почну вам читати свій віршик перший. Сільське дитинство пахне медом, пінистим свіжим молоком, ще сіном і блакитним небом, все огортаючи теплом. Сільське дитинство пахне джемом, коржем із маком у воді, а ще сметанним білим кремом і млинцями на сковороді. Сільське дитинство пахне лугом і сіллю збруї від коня, хоч не ходили ми за плугом, та нога була зрання. Сільське дитинство пахне хлібом, ще й цукром зверху для смаку. Один жував, а інший слідом, в руках із гілками на скаку. Сільське дитинство пахне садом, зеленим яблуком землі, кислющим синім виноградом, і завжди пальці у смолі. Сільське дитинство пахне димом, гребли й палили бур'яни, гонили комарів кадилом, а в серпні їли кавуни. Сільське дитинство, руки чорні, картопля печена в золі, ті дні щасливі неповторні, духмяні страви на столі. Сільське дитинство, мама поряд, і все здавалося малим. Забулось дещо, але погляд останній мамин став святим.
Шановні українці, пишемо посилання на збори для наших захисників, приєднуємося і донатимо по можливості, по можливості, хто скільки може. Але наша допомога дуже і дуже потрібна нашим захисникам. Отже, а я далі вам читаю вірші із збірника «Степовий шлях» за двадцять четвертий рік, який вийшов у серії бібліотеку «Альманах Сівач». Отже, читаю вам ще такий вірш. Ми присягнулися любити, тоді на вітрі під дощем, я мріяв крапельки ловити і зігріватися вогнем. Я закохався так уперше, бо щиро вірив у любов. З тих пір мені не стало легше, любов в любові не знайшов. Любов у когось наче казка, красиві інколи слова, для когось гіпсова пов'язка, у мене ж хаща лісова. І далі вам віршик такий. Сьогоднішня погода. Волошки відцвіли у полі, опав пахучий первоцвіт, посохли ягоди поволі, давно засох і горицвіт. Кружляють у танку листочки, красиво барви мерехтять, насупилися трави й мовчки, дають немовби вони сплять. У жмурки грає чорна хмара, і часто в сонця виграє. Осіння бризкає гітара, немов мелодію вдає, де запрягає кони в сани, холодно в білому зима, ще й буде вимагати шани, і намір цей не жартома. А щас літо, липень, слава Богу, тепло, але прийде зима і, дасть Бог, прийде наша перемога. Для того, щоб наблизити перемогу, треба підтримувати, допомагати нашим захисникам. Донатимо, пишемо посилання і по можливості донатимо. Хай це будуть невеликі суми, але хай вони будуть. Хай це буде кожного дня, як чашечка кави для наших захисників. Отже, вірш. Я бачив, як сонце ридає, а дощ з реготою спішить. Нам інколи все заважає, по-своєму кожен грішить. Шукаєм холод проміння, а в спеку біжим за вогнем. Керує у гніві невміння і спалює, наче живцем. Буває, втікаємо з часом, благаємо світ про тепло. Танцюємо ми з викрутасом, а плачемо, бо допекло. І далі. Любов, добро та щире слово – правдивий шлях цього життя, а все інакше помилково, бо приведе до забуття. Міцну порве тоді основу і лусне навпіл, що й було. Все починати треба знову, а це вже важче ремесло.
Тому, шановні, щоб нам не починати щось і знову, підтримуємо те, що вже в нас є, підтримуємо нашу ранкове поетичне читання, поетичний збір на допомогу нашим воїнам. Тому пишемо, будь ласка, номери своїх рахунків, пишемо і по можливості донатимо. Розповсюджуємо це посилання, хай бачать українці, що ми дійсно не здаємося тут, а ми хочемо допомогти, як можемо. Хай це будуть маленькі посилання, е, донати, але хай вони будуть. Обов'язково хай будуть. Хай це буде просто чашка кави. двадцять, тридцять, кого як, п'ятдесят гривень, хтось який може. Ну, звичайно, якщо хтось може більше, то будь ласка. А я читаю вам далі із збірника «Степовий шлях» за двадцять четвертий рік свої вірші. Осінь. Немов учора ще збирали доститі яблука в саду, калину в пучки в'язали, осу зганяючи руду. В кагати буряки складали, пшеницю сіяли в степу, зимові чари заблукали, сумне виспівують сліпу. Рознісся звук, звук той по діброві, жахає звірів у пітьмі, вони шукають теж любові, хоча для нас, немов німі. Померзли квіти у вазонах, стояли влітку в квітнику, у різних всіх діапазонах, і мезлі засохлі у вінку. Пожовкли трави при дорозі, вода схолола у ставку, а гуси й досі ходять босі, лишають слід свій на піску. Та холод набирає сили, ще вітер дошкуляє враз, його приборкати хотіли, а він ще дужче дме на нас. Жене осінній лист на воду, кошлатить хмари снігові, любити треба й цю погоду, щоб порадіти у траві. Тобто, шановні українці, наше сьогоднішнє поетичне читання присвячене, як і завжди, допомозі нашим військовим, то ми просимо, будь ласка, допомоги, хто нас бачить, хто нас чує, хай це будуть маленькі допомоги, але хай вона буде, хай буде завжди допомога нашим воїнам. Хай буде це молитовна допомога, хай буде це фінансова допомога, але треба пам'ятати, що ми є українці і ми єдині. Отже, вірш. А я люблю, втрачаючи надію, щодня йду, топчу гливкий свій шлях, я все пройду, знести усе зумію і полечу, бо є мені мій птах. Сьогодні знову лагодив вітрила, і вкотре мрію гартував святу. Любов мене трикратно осінила і святим Христом прогнала самоту. Дай Боже, щоб ми ніколи не були в самоті, щоб нас єднала наша поетична родина до добрих справ, і далі ця справа розходилася поміж українців. А наше поетичне читання присвячене кожного ранку допомозі збору на військові потреби. Тобто пишемо посилання Розповсюджуємо цю інформацію і по можливості всі донатимо на допомогу Збройним силам України. А я читаю далі вірші із збірника «Степовий шлях». А доброта тепер не в моді, не модні щирі почуття і фотокартка на комоді, не привід для серцебиття. Хтось призначає всьому ціну і навіть щирим почуттям присуджують важку провину, немитим топчуться взуттям. З любов'ю ниточки сукають, мотають душу на кужіль, а слідом вирок призначають, найносять словом в серце біль. Кохання масають руками і засипають в рану сіль, а потім спраглими губами торкається щипучий хміль. А після цього в різні гіркі сльози й шукати долю в стороні. Кохати не дають занози, йдемо по скошеній стерні. Шановні українці, шановні родинівці, поетичне читання – це як засіб показати, спосіб показати всім, що ми єдині, що ми є, що ми прагнемо до єдиної до перемоги України. Пишемо донати, пишемо посилання і донатимо. Шановні, повсюджуємо цю інформацію, хай бачать українці, що не згасає надія і не може вона згаснути. Але допомога потрібна, перш за все, ця нам, бо хто на лінії зіткнення з ворогом, інколи вони навіть не можуть просити через свою втомленість. Я інколи спілкуюся із знайомими, вони говорять одне таке слово: а, все добре. Тобто, що може там бути добре, коли там постійно кров, смерть і кров. Тобто, донатимо, допомагаємо, підтримуємо, щоб наші рідні, близькі поверталися звідти з перемогою і живі. А я далі читаю віршики, а ви по можливості донатьте. Донатимо всі. Темінь. Темінь. І сонця не видно. Зорі ж купає пітьма. Хай же не буде огидно, вибілить морок зима. Темінь, вітрисько регоче, навіює думку сумну, в такт моє серце тріпоче, читає, мабуть, таїну. Темінь, примара ж блукає, а долю приспала вина, ніч у повітрі витає. Дива знов лишоє, лаштує вона. Набравши у груди повітря, мерщій у пташиний політ. У кольорі нова палітра розкриє небесний зеніт.
Тримаємось неба охоче, плекаємо крила міцні, а хтось до сих пір ще гигоче, погожі втрачаючи дні. Сміливий, вдихнувши наснаги, все знов, <clears throat> вже знову у небі небо летить. Відважно музичу звитяги, позбутись минулих жахіть. Українці, хто мене бачить, хто мене чує, поетичне читання, як завжди, присвячується допомозі нашим військовим. Пишемо посилання і продовжуємо наш збір. Щоденний збір, щоденні наші читання хай не будуть даремні, хай будуть вони на допомогу нашим воїнам. Отже, пишемо посилання і донатимо. У жмутик зібравши тривоги, тугесенько їх зав'яжу, і йтиму вперед до знемоги, а там уже їх прив'яжу. Залишу одних, щоб страждали, хай знають, як шкодить мені, тривогу для тіла вандали, а ще допомога пітьмі. А потім, розправивши плечі, упевнено йтиму вперед, бо крила у мрії лелечі, настане для щастя десерт. Хай швидше настає наш десерт, це наша перемога. Наша допомога щоденна має бути, не полишаємо надію. Пишемо донати і допомагаємо на збір нашим захисникам. Отже, кому до того, що лежить окраєць на дорозі, своє чужому не болить, допомогти не в змозі. Покотять кусень по землі, а м'яч заб'ють у ворота. Патьоки смуточку на склі, і звучить фальшива нота. Журба затихне, вщухне біль, нещасвіє турбота, солодкою не стане сіль. На все в житті є квота. Так, звичайно, на все в житті в нашому є квота, поки ми живі, поки ми комусь і потрібні. Потрібні ми, перш за все, нашим рідним, нашим друзям, нашим захисникам. Тому, шановні, пишемо е- посилання і донатимо. А для того, щоб більше людей бачило, що є такі потреби, цю інформацію про наше читання повсюджуємо і розсилаємо. І хай кожен по можливості. Хай це буде чашка кави, хай це буде пиріжек, пиріжок, хай це буде будь-що, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, хай це буде тисяча гривень, але хай це буде щодня. Отже, читаю далі вірші із збірки «Степовий шлях» за двадцять четвертий рік.
Свої вірші. Човен в морі. Нас до зневіри тягне човен, що має воду у собі, та рятуватися ти годен, хоча й знемігся в боротьбі. Ти наодинці у морі, а човен тягне в глибину. Уже й темніє, видно зорі, а ти спокушуєш вину. Та все на весла налягаєш, або черпаєш із човна, то відстаєш, то доганяєш, у морі спритність головна. Он же і берег завиднівся, і хвилі гонять в унісон. Від греблі тої так знемігся, що наче вижатий лимон. Бо до вершин веде робота, й підтримку сказані слова. Вузька є стежка, є ворота, та завжди зверху голова. Дай Боже, щоб завжди зверху була в нас голова, щоб ми у цьому бурхливому морі змогли допливти до нашої омріяної перемоги. А для того, щоб була перемога, ми маємо підтримувати, пам'ятати про захисників і по можливості їм допомагати. На даний час це збори на військові потреби. Ті, хто пише посилання, ми розповсюджуємо, донатимо самі і просимо донатить небайдужих українців, адже кожна копійка складається у суми, ті, які потрібні на придбання тих чи інших військових потреб. А я вам зачитаю віршик. Весна. Весна дає нам в груди сили, дарує промені ясні, дерева розім'яли жили, чекають на плоди рясні. У кронах їх природна хватка, там до роботи взявся шпак. Зазеленіла в полі латка, для сівача це добрий знак. Уже не спить густа пшениця, а бачить колос на стеблі. До Спаса буде паляниця, як дяка за врожай землі. Струмочок оживляє річку, водичка цівкою біжить, шовкову гонить вітер стрічку, у так і хвиля шелестить. Он, шорох... Он шорхають землі ховрахи, у листі човгає їжак, на сонці бавляться комахи, проте дрімає ще слимак. І з миром прилетів лелека, і гуси радісно летять. Та в нас, на жаль, ще небезпека, домівки із людьми горять. Несуться в небі чорні хмари, і дим в'їдається внутро. Снарядів чуємо удари, здригається старий Дніпро. А сонце кличе до роботи, щоб не розмокнув самоті. Є мудрість, сила, є чесноти. Зарадимо своїй біді. І зацвіте калина в лузі, достигне щедрий урожай. Усі, хто з нами, ті нам друзі. Хто проти нас, тому прощай.
Шановні українці, шановні родинівці, сьогодні було, як і завжди, кожного ранку поетичне читання. Я, Павло Свищ, читав свої вірші із поетичної збірки «Степовий шлях», який вийшов у серії бібліотеці, бібліотеки «Сівач». Поетичне читання наше завжди присвячується для підтримки наших захисників. Тобто, шановні, пишемо посилання, розповсюджуємо і донатимо. Хай це будуть незначні суми, але хай вони будуть. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного дня. Дай Боже бачитися у мирі і злагоді. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!